Вітаю вас, любі мої дівчатка та хлопчики. Ось уже другий рік підряд Україна святкує День української державності. Що таке українська державність? Це боротьба за незалежність, це наші символи, прапор, герб, гімн, наші атрибути державності, власна територія, мова, національна культура, національне гасло «Слава Україні! Героям слава!» Сьогодні ми маємо національну єдність. Це обов'язкова умова збереження державності. Ми, українці, дорослі, маленькі, повинні берегти єдність нині, працювати разом на перемогу. Це найвище національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. А отже, зможемо зробити те, що не вдалося зробити раніше попереднім поколінням. Це стосується і нашого захисту в цій війні за незалежність нашого руху, нашої здатності стати однією з найбільших сучасних держав світу. Нехай же на нашій землі знову запанує спокій, а в серцях завжди палає вогник надії на щасливе майбутнє нашої країни. Бажаю, щоб наступний день державності ми вже святкували в мирній переможній Україні. А зараз я запрошую до подорожі безкраїми ланами нашої рідної неньки. Жовта квітка кожну мить, немов то сонечко палає, щодня красою очі сліпить, голівоньку до нього повертає. Ви лише погляньте на цю красоту, біля якої я зараз знаходжуся. Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже корисною, дуже гарною квіткою. А ось і бджілка сок соняшний нектар збирає. Вам видно бджілку? Соняшник, дітки, це молодший брат небесного сонця, який живе на землі. Теплого сонячного дня соняшник піднімає свою красиву голівку вгору і усміхнене темне обличчя, ось я його вам показую, темне, оточене щільним обідком яскраво жовтих пелюсток, м'яких та ніжних на дотик, Оце обличчя, а це пелюстки, які ніжні на дотик. А якщо ми, дітки, придивимося до стовбура, він, бачите, високий стовбур. Це однолітня рослина, яка садиться з одного зернятка. Але цей стовбур, а також, ось я його трогаю, а також листя, вони ніби покриті <clears throat> маленькими-маленькими голочками. Погляньте на це поле з цією чудовою квіткою соняшником. Всі голівки, як по команді, повернуті в одну сторону. Ви бачите? Так, дітки, це соняшник повертає свою голівку туди, де саме знаходиться сонечко. А ось такі маленькі клітинки, на які поділене обличчя, нам, як обличчя, да, і обідок листями. Ось ці, саме ці маленькі клітинки і приносять скільки користі для людей. А саме із насіння соняшника виробляють олію. Вона дуже-дуже корисна. Ця квітка соняшника медоносна. Як ви бачили, її дуже полюбляють бджілки. Із цього нектару виробляють соняшниковий мед. А із насіння соняшника роблять халву та корисні солодощі. А саме насіння дуже корисне, воно багате вітамінами В, Е та іншими. Воно покращує роботу серця. Ось сьогодні, дітки, ми познайомилися з вами з цією однорічною рослиною соняшником. Розкажіть мені, будь ласка, вам сподобалась ця квітка, а ви близько її бачили, розглядали, ви не кололись її стовбуром, а також колючими листячками? Розкажіть мені, що цікавого ви дізналися про цю рослину, квітку сонця. До побачення, мої любі малята!